Доброго дня, шановні журі. Я учень 9 класу Вінницького ліцею номер 33. Моя наукова робота на тему «Степан Бандера. Життя і боротьба». Науковий керівник, кандидат історичних наук, доцент Вінницького педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського Тучинський Віталій Анатолійович. Хоча б раз чули за життя ім'я Степан Бандера, проте мало хто цікавився його біографією, юнацькими роками, переломним моментом та періодом, коли його ім'я звучало більш вагомо та поклало в історичну постать борця за незалежність українського народу відповідність до тисячі українців. Степан Бандера – одна з ключових постатей українського національно-визвольного руху. Його діяльність залишила вагомий слід в історії боротьби за незалежність України. Ось сам Степан Бандера. Мета наукового дослідження – спроба комплексного вивчення життєвого шляху видатного українця Степана Бандери та його боротьби за інтереси української держави. Предмет дослідження – життєвий шлях та політична діяльність Степана Бандери, його внесок у національно-визвольний рух та вплив ідей Степана Бандери на формування української національної свідомості. Об'єкт дослідження – постать Степана Бандери. Мої дослідження присвячені вивченню життя і боротьби знаменитого поборника національної ідентичності українців як яскравого прикладу боротьби за незалежність української держави. У моєму дослідженні акцент зроблено на внесок Степана Бандери у стратегію протистояння радянському режиму, що слугує зразком незламного духу прийдешніх поколінь. Формування особистості. Родинне середовище виховувало в ньому любов до України та готовність боротися за її незалежність. Освіта українській гімназії та участь у Пласті сприяли формуванню його лідерських якостей. Степан Бандера був не лише національним лідером, а й стратегом, який спромігся організувати потужний підпільний рух навіть у найскладніших умовах. Під час керівництвом ОУН сформувалась розгалужена мережу українських патріотів, яка діяла як в Україні, так і її за межами. Ідеї Степана Бандери ґрунтувались на прагненні створити незалежну українську державу, що базувалась би на принципах національної ідентичності, свободи та справедливості. Однак постать Бандери завжди викликала суперечки, і це не дивно, адже донині мешканці України залишаються розділеними на протилежні табори – прихильників української національної ідентичності та зросійщених псевдоукраїнців. Для прогресії частини українства Степан Бандера є героєм, який беззастережно присвятив своє життя боротьбі за свободу, тоді як для радянської влади він залишався ворогом номер один. Радянські спецслужби неодноразово намагалися ліквідувати його через небезпеку, яку становила його діяльність для їхньої ідеології. Зрештою, радянцям це вдалося. Загибель Степана Бандери у 1959 році внаслідок дій радянського агента лише підкреслила масштаби боротьби, яку він очолював попри намагання ворогів знищити його спадщину. Ідеї Степана Бандери продовжують жити у ментальному полі українців. Це хата Степана Бандери.
Роль Степана Бандери у розвитку національно-патріотичного українського руху в роки Другої світової війни та по її завершенні. Діяльність у національному русі, учасник Української військової організації УВО та Організації українських націоналістів ОУН. Активна підпільна діяльність, організація супротиву польській владі та пропаганда ідей незалежності. Роки Другої світової війни. Спочатку співпрацював з Німеччиною, але після проголошення акту відновлення Української держави в 1941 році відмовився від співпраці. Ув'язнення в концтаборах не зупинило його впливу на визвольний рух. Післявоєнна діяльність, організація боротьби в еміграції, збереження ідеології її незалежності. Попри загрози від радянських спецслужб, продовжував вести боротьбу. Степан Бандера був ключовою постаттю українського національного руху. Його патріотичні погляди сформувались в родинному, освітньому та громадянському середовищі. Він відігравав важливу роль у діяльності ОУН, організації боротьби за незалежність і популяризації національних ідей. Попри арешти, ув'язнення та радянські репресії, Бандера залишався символом боротьби за свободу. У незалежній Україні його постать стала частиною національної пам'яті. Хоча викликає суперечку через радикальні методи та погляди. Його ідеї продовжують впливати на патріотичну свідомість, особливо в умовах сучасної боротьби.